Відділенням займається лікуванням травмованих. На сьогоднішній час більша кількість наших пацієнтів – це військові, які отримали поранення і проходять тут завершальний курс лікування для того, щоб відновитися і повернутися в ряди захисників. Війна – це називається травматологічна епідемія. Друга назва. Коли був ковід, то в нас було відділення найменш завантажено, ми допомагали терапевтичному відділенню. А під час війни, так, травматологічне відділення найбільше завантажено. Ми йдемо з перенавантаженням. Ну, з початку 22-го року ми йдемо з перенавантаженням. Треба працювати. Треба працювати, тому працюємо, допомагаємо. Під час ремонту, у нас тільки-тільки завершився ремонт. Хочу подякувати і адміністрації, і всій лікарні, тому що наші пацієнти знаходились на лікуванні по всій лікарні. Жінки з травмами лікувалися в гінекології. Честь і шана гінекології, вони перетерпіли нас, допомагали нашим пацієнтам. Чоловіки в урології, в хірургії, першій і в другій. Адміністрація в лиці директора, медичних директорів кожного дня приходила, контролювали ремонт, запитували наші потреби і відкликалися тут же всі питання. Ну, без допомоги ми б самі реально не справилися з цим. Тільки за допомогою адміністрації і всієї лікарні, це здобуток не наш, а всієї лікарні. Нам вдалося працювати і завершити такий грандіозний ремонт. Відділення не ремонтувалося з 78 року, з дня, коли запустилося відділення. Воно і фізично було виснажене, і морально застарівше. Зараз палати інклюзивні, у нас 40% палат – це інклюзивні палати. Умови перебування змінилися кардинально. Настрій персоналу змінився, і це дає можливість нашим військовим швидше відновлюватись. Вони відчувають і відношення до себе, яке змінилося, і такі після тих тягот, які вони були на нулю, вони сюди приходять і вони бачать, що є раді чого, що є що захистити. Тому це дуже, дуже розумне рішення і адміністрації лікарні, і міста зробити саме в цей час такий ремонт. У нас все обладнання сучасне. Я не можу сказати, що у нас щось десь є, а в нас немає. Все саме сучасне і для травматології, і для ортопедії, і для лікування ран. Це і ВАК-апарати, ну, все, що саме сучасне тільки з'являється. Звертаємося до адміністрації, може лікарня, закривається питання, ні, виходять далі. У нас все обладнання саме сучасне.